Після сорока років кожній жінці потрібно раз на рік проходити мамографічне обстеження. У Хмельницькій міській поліклініці номер два це можна зробити на сучасному мамографі. За направленням сімейного лікаря процедура безкоштовна.
Після сорока років в жінок наступає клімакс та гормональна перебудова ендокринних органів. Внаслідок цього в жінці гормональний дисбаланс, який якраз дає на молочну залозу, і вона починає перебудовуватись. Вона змінює свою структуру з залозистої на фіброзно-жирову. І, і при цій зміні структур можуть якраз відбуватися патології, такі як поява вузлів, новоутворень, запалень.
Опитані нами хмельничанки поділилися, на профілактичні огляди ходять нечасто.
Не часто, але проходжу. Я вважаю, що завчасно попереджена хвороба ліпше, ніж лікування. Обходиться дешевше і для здоров'я ліпше.
Не дуже часто, <laughs> тільки по потребі. А так чомусь весь час не вистачає часу.
Не проходжу, не було потреби поки. Ну, профілактичні огляди, я так як працівник сфери освіти, то ми кожен рік маємо проходити медогляд, то ми такий медогляд проходимо. А ну і там, в принципі, в профогляді мають щупати <laughs> молочні залози і дивитися. А такі, щоб конкретно, то ні.
Не тільки мамолог, взагалі треба проходити комісію. От завтра я йду проходити, бо я працюю технічним працівником в школі, і ми проходимо, і все проходимо всі. Наперед навчального року все проходимо.
Рентгенолог Василь Байда додає, з початку року на мамографі у їхньому медзакладі обстежилися близько семисот жінок. Майже половину пацієнток скерували на дообстеження до обласного протипухлинного центру. Злоякісних новоутворень не виявили. Завдяки мамографу вдається діагностувати рак грудей на ранніх стадіях або ж виявити фіброзно-кістозні зміни чи мастопатії.
Зараз ми безпосередньо виявляємо мастопатії, фіброзні мастопатії, фіброаденоми, а також інші новоутворення. Но для більшого уточнення ми вже можемо направляти до мамолога в онкоцентр або до інших досліджень.
Обстеження займає до десяти хвилин. Це рентген грудей у двох проекціях – прямій та косій.
Ми можемо бачити фіброзно-жирову інволюцію, а також ми бачимо наявні кістозні мікрокальцинати, також утворення невідомої етіології. Це може бути кіста, це може бути новоутворення, це може бути фіброаденома.
Придбали обладнання у листопаді минулого року за кошти медзакладу. Його вартість більше мільйона гривень. Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.